Відомий політичний діяч, генерал армії України, патріот України Микола Григорович Маломуж завітав до Білоцерківської гімназії номер два, поспілкувався в неформальній обстановці з учнями, провів урок мужності майбутнім військовим, розповів про Збройні сили України, побажав успіхів у навчанні та миру юним патріотам України. Далі пряма мова.
Представився я генерал армії України. Якраз зараз керую Координаційною радою офіцерів військовослужбовців України, це триста вісімдесят п'ять тисяч людей, це всі представники Міноборони, розвідок наших трьох стратегічно військових і прикордонних, військово-морські сили, Служби безпеки України, і представництво Ем Ве Ес України, Генпрокуратури, тобто весь силовий і військовий блок. От якраз ми координуємо роботу зразу по підготовці кадрів на е, зону бойових дій, відповідно, готуємо резерв. І готуємо резерв не тільки тих, які сьогодні будуть воювати, будуть якраз проходити ще навчання. І це якраз розпочинається е, з рівня школи. І це надзвичайно важливо. І сьогодні я бачу, що є патріоти, патріоти серед наших дітей, серед нашої молоді, які готові освоїти військову спеціальність, готові йти на службу батьківщині, готові показати той рівень, який достойний кращої армії світу. Ми розглядаємо якраз вашу, ваше навчання і вашу діяльність як майбутнє нашої держави. Завжди і Збройні сили, і силові структури – це були основи любої держави. А якщо буде сильна армія, сильні спецслужби, сильні силові структури, відповідно буде і е, країна сильна, її будуть поважати в світі, і вона буде ефективно розвиватися. І це буде і нова економіка, це будуть нові взагалі наукові проекти, які будуть введені в систему економіки, військово-промислового комплексу, новітніх розробок в різних сферах нашої, нашої діяльності. А це, мабуть, майбутнє нашої держави. І ми хотіли, щоб ставку ми робили і основне е, підґрунтя на наші сили, на наших людей, які будуть жити вже в новій державі, в новій Україні. Але те, що ви сьогодні учитесь, мабуть, це е, надзвичайно важлива перспектива, тому що наскільки ви освоїте знання, наскільки ви зможете тоді війти в ту систему або службових відносин і керувати взводами, ротами, полками, арміями, або хтось піде в інші військове формування, дехто піде на цивільну службу, але це вже буде велика школа, яку ви пройдете сьогодні. І, мабуть, з тими новітніми знаннями, які є, а це знання, які сьогодні даються, це знання світового рівня. Це, відповідно, буде і так жити держава на тому рівні, яка дійсно буде, мабуть, визнана і нашими і західними, і східними сусідами, і ніхто не буде посягати нашу батьківщину, як ми сьогодні маємо великі проблеми на сході в зоні АТО.
От. Зараз армія перебудовується, формуються новітні види Збройних сил, нова доктрина розроблена за нашою активною участю і за нашими активними воєначальниками, теоретиками, але і безпосередньо освоюється якраз військова спеціальність, і якраз велика школа проходиться прямо на полі бою. От, і ми маємо і проблеми, це ми можемо говорити, що все так успішно, але в зв'язку з тим, що недостатня була підготовка на ранніх етапах. Сьогодні ми вже йдемо шляхом, щоб і навіть школи розпочинали військову підготовку, проходили е, до е, армії підготовку цивільної особи, щоб в будь-який момент могли піднятися на захист оборони нашої держави.
Да. Зайдите в этот самый. Сейчас вам подойду. Воды. Сейчас подойду.
Тому мені дуже приємно, що сьогодні ми зібралися з вами і зустрічаємося тут. Я хочу вам побажати і успіхів навчання, успіхів кожного в тій великій вашій місії, тій великій мрії, ким ви мрієте стати, мабуть, важливо, тому що ви тоді реалізуєтесь. Без мрії нічого не буде. Якраз такий підхід, мабуть, дасть можливість вам і добре вчитись, добре, відповідно, формувати свою позицію в подальшому. Може, у вас якісь є питання, так я готовий відповісти. Любі питання, от, чи сьогоднішнього дня, чи по лінії розвідки, може щось вас цікавить, по лінії е, бойових.
Струнко.
До побачення всім.
Армії.
А ще раз мені відповісти. До побачення, товариш генерал армії України.
До побачення. Дякую вам. Всього самого доброго.
Ще, ще я вас старший генерал.